22 в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. У столиці та низці областей пролунав сигнал тривоги. Повітряні сили фіксують рух ворожих БПЛА. Актуальну мапу небезпеки ви бачите на своїх екранах. Перебувайте в укриттях, якщо ваш регіон червоний. У Херсоні з-під завалів будинку, який напередодні ввечері зруйнував ворожий авіаудар, рятувальники дістали тіло загиблої жінки. Їй було 47 років, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Без матері залишилися двоє дітей, які наразі перебувають у лікарні. Вони постраждали під час цього удару. Аварійно-рятувальні роботи завершені. Розбір завалів продовжить завтра. Загалом унаслідок обстрілу загинули двоє людей. Раніше з-під завалів витягли тіло чоловіка. На Донеччині ворог поцілив по приватному житловому сектору міста Миколаївка. Про таке повідомляє ДСНС. Через удар зруйнований будинок і загинув чоловік. Його тіло рятувальники дістали під час розбору завалів. Унаслідок атаки пошкоджено 21 приватну оселю. На Запоріжжі унаслідок російської атаки загинув 53-річний чоловік. Окупанти вгатили по прифронтовому Гуляйполю близько 18-ї години. Вибуховою хвилею та уламками частково зруйновано приватні будинки. День пам'яті Героїв Небесної Сотні. В Україні цьогоріч його відзначають в 11-те. Саме в ці дні під час Революції Гідності протистояння між народом і тодішнім режимом сягнуло свого піку. З 18 по 20 лютого на Майдані убито найбільше людей. Небесна Сотня – це 107 загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти, які полягли навесні 2014 року з початком російської війни на сході України. Наймолодшому Назарію Войтовичу було 17 років, найстаршому Іванові Наконечному 82 роки. Зі 107 героїв Небесної Сотні троє – це жінки – Антоніна Дворянець, Ольга Бура та Людмила Шеремет. 105 героям Небесної Сотні посмертно присвоєно звання Героїв України, а троє іноземців – громадянин Білорусі Михайло Жизневський та громадяни Грузії Зураб Хурція і Давид Кіпіані – посмертно нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні. Назва «Небесна Сотня» виникла за аналогією з основними структурними одиницями самооборони Майдану – сотнями. Уперше вона пролунала під час прощання із загиблими на столичному Майдані Незалежності. Нічого про Україну без України. У кількох регіонах держави обласні ради ухвалили звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Такі рішення підготували в Закарпатській, Сумській та Харківській областях. За словами очільника Харківщини Олега Синєгубова, тільки народ України має право вирішувати своє майбутнє, а всі спроби зовнішнього впливу не зламають нашого духу.
Депутати сьогодні засвідчили йому свою підтримку і дійсно нічого про Україну без, власне кажучи, саме там України. Ми чітко бачимо і усвідомлюємо певні російські наративи і відповідні маніпуляції у соцмережах, які ширяться. І тут дійсно нам головне продемонструвати ту єдність, яка у нас була в 22-му році, яка у нас залишається і зараз. Я кажу про Харківщину, тому що ті виклики, з якими ми стикаємося наразі, це обстріли, це відновлення, це критична наша інфраструктура, це енергетика. Кілька разів місто Харків опинявся в повному блекауті. І тут дійсно всіми абсолютно зусиллями, потугами всієї фактично країни, підтримки там особистої президента та уряду ми все оперативно відновлювали. І далі ці виклики зберігаються для нас цілодобово.
Бігати, стрибати та займатися різними видами спорту. Навіть найтяжчі поранення та ампутації не перешкода такій активності. Це сьогодні довели українські ветерани. Більше того, вони вирішили показати свій клас на полі основному складу футбольного клубу «Динамо Київ». Чим закінчилося протистояння, розкаже мій колега Анатолій Журавльов.
Попри те, що матч товариський, на полі затята боротьба. І не дивно, кожна команда складається з ветеранів російсько-української війни, рятувальників, саперів та представників футбольного клубу «Динамо Київ». Вийти на поле і пограти з комфортом проти професійних футболістів наші захисники, які зазнали важких поранень, змогли завдяки новим спортивним протезам. Серед тих, хто допомагає сьогодні присутнім призвичаїтися до нових протезів, Олександр. Воїн і сам був поранений восени 2022-го, коли боронив Україну, тож легко розуміється з побратимами.
Ходжу в спортзал, тягаю желізо, та ну, це моє улюблене. Так. Коли хлопець приходить до мене на протезування, він бачить, що я нормально, ну, рухаюсь, нормально себе, ну, как би, відчуваю на протезі, і в нього якось, ну, на психологічному рівні воно вже, ну, само там піднімається дух там, і так далі.
Цього разу загалом 25 хлопців з різних куточків України отримали спеціальні протези, окремо для бігу й окремо для занять спортом.
В руках у мене є саме біговий блейд, це дає можливість амортизувати, це дає можливість активно бігати, долати дистанції навіть 42 кілометри. Другий варіант стопи – це силовий Forever Foot. Він може використовуватися як для занять з кросфіту, гарно себе на пересіченій місцевості, що дає можливість продовжувати службу. І більшість наших хлопців повертаються у стрій.
Тим часом футбольний матч добігає кінця. Рахунок нічийний – 4-4. Утім, хто тут справжній переможець, неважко зрозуміти, каже динамівець Олександр Караваєв.
Ти бачиш в їх очах, у них стільки бажання, щастя, і ти дивишся, наскільки сильні люди, і Ти розумієш, який сильний в нас український наш народ. Ми повинні завжди пам'ятати наших героїв, тому що, ну, без них в нас не було б змоги грати в футбол.
Ділиться своїми емоціями після матчу й Іван. Ветеран російсько-української війни наголошує, сьогодні в нього переламний день.
На протезі це було, звісно, трохи складнувато. Плюс 20 кілограмів зайвої ваги набрав, рік був у лікарні, намагалися зберегти ногу, потім ампутували. Я ніби сам в собі трохи був, а тепер розумію, повертатися треба.
Благодійники зазначають, це не перший схожий захід і планують влаштовувати їх і надалі, адже спорт – дієвий спосіб реабілітації і відновлення не лише фізичного, а й психологічного. Анатолій Журавльов, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Завтра, 21 лютого, обмежать подачу електроенергії для промисловості та бізнесу по всій країні. Про це повідомляють в Укренерго. Відключення побутових споживачів наразі не прогнозують, але енергетики просять у найближчі дні ощадливо споживати електроенергію. Продовжимо новини о 23-й, а поки в ефірі марафону працюватиме Олексій Фадєєв.